Полтавський міський парк поповнився саджанцями червоно- та жовтоплідного кизилу. Їх із собою привіз відомий художник-карикатурист Олексій Кустовський, який свого часу працював у Національному ботанічному саду у Києві. Свій перший саджанець кизилу привіз із експедиції із Вінниці.
Років 10 назад я їздив в експедицію в Вінницьку область і на території бувшого панського маєтку, я, на жаль, зараз вже не пам'ятаю назви села, на території цього бувшого панського маєтку пасіка. І в цій пасіки, на пасіці я раптом побачив неймовірну таку красу. Це жовтоплідний кизил, який, уявляєте собі, коли жовтий колір у плодів, він янтарний ще такий, він просвічується, це неймовірна така краса.
Закохавшись у це дерево, Олексій Кустовський почав його розводити. Розповідає, батьківщина кизилу – середземноморські країни. Ця рослина лікарська, красиво цвіте і родить плоди, корисні своїми властивостями. Садити саджанці Олексію допомагав його товариш, письменник-гуморист Олександр Володарський. Олександр любить відвідувати Полтаву. Каже, наше місто вміє об'єднувати і мирити людей.
Я хочу передать привет этому городу, в котором, ну, всегда комфортно, хорошо. И если мы сегодня <laughs> посадим это дерево, я не ожидал, что это произойдет. Как бы для меня сюрприз. Я уже не знаю, я не очень это умею делать, надеюсь, меня научат. Выкопаю ямку.
Директор дендропарку Михайло Шлафер говорить, Олексій Кустовський та Олександр Володарський показали хороший приклад для інших діячів культури.
Приезжали немцы в гости, они посадили дерево, которое назвали в честь украинско-немецкой дружбы. То есть почему бы здесь не закрепить такую традицию? Наши полтавские гости привозят что-то и высаживают. И мы в конце концов будем полтавчанам показывать: смотрите, ребята, вот наши гости приезжали, привезли сирень, привезли кизил, привезли тополь. То есть эта традиция действительно кто-то разрушает, а кто-то созидает. Мы же после себя должны оставить что-то своим детям, своим внукам.
Михайло Шлафер закликає усіх небайдужих людей допомогти підтримувати чистоту у дендропарку і запрошує на прибирання, які проводяться щотижня по суботах.